Мережа магазинів Центромебель представляє найкращий в Запоріжжі відділ корпусних меблів на будь-який смак. Ми підготували нову колекцію офісних, комп'ютерних та геймерських крісел від кращих компаній, широкий вибір письмових та офісних столів, кращі проекти кухонь, в наявності та під замовлення з ДСП, МДФ та акрилу, які спроектують для тебе наші майстри. Кухонні столи, розкладні та нерозкладні, з стільницями з загартованого скла, МДФ, HPL та натурального дерева. Від кращих українських фабрик, стільці та табурети до них з дерева, металу та в тканині велюр антикіготь. Широкий вибір розпашних шаф та шаф купе з найсучаснішими розсувними дзеркальними системами нового покоління, вітальні, вітрини, передпокої, тумби та комоди, тумби під ТВ, м'які пуфи та обувнички. А для тих, хто шукає здоровий комфортний сон, у нас великий вибір ліжок та матраців від кращих українських та турецьких компаній, ліжка з натурального дерева, металу, ДСП та ліжка подіум в тканині велюр з під'ємним механізмом та великою нішею, з ортопедичними буковими ламелями. Матраци пружинні та безпружинні з кращих екологічних матеріалів. Завітай до нас! Ми працюємо без вихідних з 9 до 18 години.